Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні ми працюємо знов з нашим ротиком, язичком і промовляємо невеличку чистомовочку. Чистомовочка буде в нас на звук Ш. Знову на звук Ш. Тепер дивіться, ми зараз беремо гармошку, такий музичний інструмент, і розтягуємо міхи. Коли ми їх розтягуємо, то звук у нас буде трішечки голосніший. Так? А коли ми будемо знов збирати, то ми співаємо тихіше. Добре? Отже, давайте разом зараз промовляємо звук Ш, Ш, Ш. І зараз будемо його робити то голоснішим, то тихішим. Набираємо повітря, приготували нашу гармошечку. І, будь ласка, разом носиком. А тепер тихіше. Знов набираємо повітря. Молодці. А тепер і чистомовочка. Чистомовочка на звук Ш, в якій зустрічається дуже багато слів із літерою Ш. Миші в шафі шаруділи. Шість шарфів шерстяних з'їли. Хоче влізти в шафу кішка. Шарудить у шафі мишка, звичайно. А тепер спробуємо промовляти нашу чистомовочку і виконувати звучні жести. Пам'ятаєте, у нас звучні жести – це в нас притупи ніжками, це в нас оплески, тільки в нас будуть тихенькі оплески, ми будемо ось такими долоньками заокругленими плескати, добре? Це в нас по колінцях і це в нас клац пальчиками, першим і третім. Добре? Отже, давайте спробуємо. Спочатку в нас буде два притупи. Дивіться, миші, тепер оплески, в шафі, тепер по колінцях, шару і діли. Клацаємо. І наступна фразочка теж саме. Знов притупи. Шість шарфів шерстяних з'їли. Наступна фразочка.
Хоче влізти в шафу кішка. Давайте трішечки щось змінимо. Добре? Я пропоную так, а ви можете придумати свій варіант. Знову притупи. Так? Хоче влізти в шафу кішка. І останнє те ж саме. Шарудить у шафі мишка. Ось і все. Молодці.